Усім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми навчимося пришивати ніжки і лапки до іграшки, щоб вони виглядали симетрично. Пришивати я буду на ось такому от схожому ведмедику. Покажу вам те, як це роблю я. Обов'язково використовую булавки, бажано, щоб це були такі, що є трішки довшими, тому що є короткі, є довгі, бажано, щоб вони були довгі, тому що плюшеві кріпити на коротенькі важко, вони будуть постійно відвалюватися. Вушка у нас пришиті, голову ми вже вчилися пришивати в попередніх відео, тому сьогодні будемо пришивати саме лапки верхні і лапки нижні. Для роботи з пришиванням можна використовувати як нитку, яка залишилася у нас від в'язання, залишаємо там тридцять-сорок сантиметрів, або ж використовувати хлопкову нитку з тако, такого ж самого кольору, щоб не було видно при вшиванні лапок. Для початку я булавочками прикріплюю симетрично верхні лапки рівномірно під шиєю. І зараз ту ж маніпуляцію зробимо з наступною лапкою. Візьміть до уваги, що кожного разу пришиваючи лапки, ви повинні дивитися саме наперед, тому що по цьому буде в кінці видно ваш кінцевий результат. Закріпивши булавки, ми їх витягуємо, точніше витягуємо не булавки, а саму лапку, залишаючи тільки булавочки, щоб при пришиванні першої нам постійно та лапка не падала і ми постійно не робили одну і ту ж роботу сто раз. Тобто ми залишаємо булавки на тих відстанях, як у нас має бути лапка, і тоді вже, коли закінчимо роботу з першою, перейдемо до наступної. Момент вшивання лапки є так само, як і з іншими, тобто ми прошиваємо наскрізь кожну петлю, яка у нас залишилася по кінцевому варіанті в'язання. Іноді я люблю робити ось так, як зараз ви бачите на фото. Тобто я роблю першу петлю і провожу до іншої сторони лапки, тобто, щоб її повністю закріпити, щоб вона мені не бовталася, а тоді вже акуратно повертатися до е, першого, ось, до першої петлі. І так проводимо наскрізь декілька раз, тобто скільки у нас є петель, стільки раз ми її пришиваємо. Я, якщо не помиляюся, проводжу тут чотири рази, для того, щоб гарно закріпити, щоб воно ніде не стирчало, не відстовбурчувалося. Також важлива деталь є в тому, що лапка має бути набита рівномірно, гарно, тому що якщо вона буде перебита, вона буде просто стирчати рівно.
Зараз ми візьмемо другу лапку і будемо пришивати її між булавочками, які залишили до цього. Як бачите, наші булавочки стоять, а як була би лапка, вони би постійно відвалювалися. І зараз будемо пришивати знову ж таки петля в петлю, не пропускаючи, оскільки від цього залежить кінцевий результат. Ну і для надійності, щоб часом не відірвала, не відвалилася, необхідно прошивати кожну петельку. Я знаю, є багато майстринь, які люблять е, майстер-класи, де іграшки вже ув'язані в іграшку. Я не дуже люблю такі майстер-класи, скажу вам відверто. Я не дуже люблю в'язані лапки, мені більше подобається от етап пришивання. Хоча я знаю, що багато хто не любить пришивати деталі до готової от іграшки, збирати тушку. Я люблю, мені подобається цей момент, бо в цей момент я можу надати їй того варіанту, який як я хочу. Оскільки я іноді люблю лапки пришивати чуть-чуть під кутом, щоб воно виглядало, ніби він хоче вас обняти. Провівши ось таку маніпуляцію зв'язування ниточок, ми виводимо її назовні і відстригаємо. Знаю, є також майстрині, які люблять не зв'язувати, а саме через петлі їх прошивати ниткою. Також так роблю, але здебільшого я ось зав'язую для більшої надійності. Мені так подобається більше. Так я впевнена, що ниточка не розв'яжеться і ручка не відвалиться. Ось наші лапки верхні вже пришиті, як бачите, вони пришиті однаково. Зараз будемо пришивати нижні лапки. Для цього ми по рівні мордочки дивимося, що воно було симетрично рівно по рівні мордочки, ставимо ниточку, голочку і від неї будемо відраховувати петлі, де нам потрібно буде кріпити нижні лапи. Як бачите, перша лапка у нас прикріплена. Зараз ми відраховуємо таку ж кількість петель від наступної лапки. Візьміть до уваги, що голка має бути, чи булавочка, чи ми там собі відмітити середину, має бути ідеально рівно посередині. Зараз ми перед тим, як пришивати, сто раз перевірте, сто раз передивіться, сто раз переставте булавочки з ніжкою. Неважливо, що у вас там може на півпетлі десь воно зміститися. Головне, що в кінцевому результаті іграшка виглядала просто гарно. Також будемо робити ту ж маніпуляцію, що й робили з ручками. Залишаємо тільки булавочки. Ну, отут нам знадобиться по одній з тої і з іншої сторони, оскільки е, рівна кількість петель, і ми будемо знати, що ми пришиваємо там чотири чи шість е, петель, не знаю, скільки у вас залишається, оскільки в мене шість, то я буду прошивати шість петель тулуба і шість петель лапки. Починаємо нашу роботу.
Завжди є так, що ми в'яжемо іграшку по діагоналі, тобто ми не в'яжемо, ми не починаємо кожен ряд з петлі підйому, ми в'яжемо іграшку по діагоналі і ззаді, от ззаді, коли дивитися на іграшку, нам буде здаватися, що вона ніби не на тому самому рядочку. Це має так бути за рахунок того, що іграшка в'язана по діагоналі. Як коли ви пришиваєте лапку, є такий єдиний момент, що от перший, перша ваша петелька може не гарно при, прилягати до тіла. Тоді можете зробити повторне пришивання, протягнувши ось так ниточку повторно. Так от, повернувшись до того моменту, що я вам говорила перед тим, діагональне в'язання. Спереді воно може бути ідеально рівно виглядати, а ззаді воно буде здаватися, ніби воно косить. Це є нормально, тому що ви в'яжете по діагоналі. І десь там ззаді, де у вас початок ряду, воно буде трішки ніби скошувати вниз догори. Це не є проблемою. Зараз ми пришиваємо другу лапку, прикріпивши її булавкою для більшої надійності і точності пришивання, і проводимо ту ж маніпуляцію, що і з попередньою лапкою. Просто прошиваємо петля в петлю, не пропускаючи. Оскільки, пропустивши петлю, вона потім може відстовбичитися і її буде дуже помітно. А нам важливо, щоб воно виглядало настільки, немов би ми її вв'язували, а не пришивали. Після того, як ми закінчимо пришивати, ми робимо ту ж саму маніпуляцію, що і з лапками. Ми ниточки зв'язуємо. Як бачите, можна помітити, що ззаді виглядає, ніби вони не однаково пришиті, хоча це не так, тому що спереді наш рядочок сходиться. Просто ззаді було якраз той ряд, початок ряду. Зв'язуємо декілька вузликів і ховаємо нитку в іграшку. Єдиний момент, ніколи не пров'язуйте, от ви зав'язали вузлик і обрізали нитку. Ні. Для початку сховайте довгий кінець десь в тулуб іграшки, щоб вона не розмоталася, не розв'язалася, не розійшлася. Це плюшова нитка і вона може це зробити. Хоча б один кінчик все ж таки заховайте. Припідніміть акуратно голочкою те місце, де ви робили це, і заберіть все, що залишилось, все, що зайве. І от наш ведмедик виглядає ось так. Зшитий, акуратний. Дякую, що були на моєму каналі. Від вас лайки, підписки, коментарі.